Кладатись в дівчину, яка не твоя жінка, це як тюнінгувати орендовані машини. Що ти про це думаєш? Прикольно, мені, мені подобається. Це цікаво. Ну дивись, я просто інакша людина чуть, -чуть. Мені подобається процес, мені подобається самому по собі, я отримую задоволення, коли я дівчинку якусь кружу, ухажу. Там бачить її посмішку і так далі. Коли ти бачиш біля себе достойну людину, поруч, да? класну дівчинку. У мене позиція дуже проста. У мене це ніколи не починається для того, щоб побудувати щось там дуже серйозне і так далі, бо це неможливо сказати на перших етапах. Ну, а сам момент того, як ти як чоловік, просто проявляєшся по ухажування до дівчонки, я, наприклад, в кафе намагаюся платити там, не тільки за дівчину, а вже і за друзів і так далі. Для мене це показник, того, що я молодець, у мене вийшло, я можу забезпечувати моє оточення, і моє оточення може на мене покластись. Для людей, конечно, яких грошей не дуже багато, ну давай я скажу чесно, пацани, якщо у вас небагато коштів, вам треба вибирати дівчат, у яких просто немає потреб на це, немає запросу на це, і вам буде всім добре. Якщо ж ви хочете там, якусь дівчину, яку є запроси, я зараз не кажу красиво чи не красиво. Всюди є красиві люди. Просто от люди так влаштовані, от людині от така уровня норми. То якщо ви готові і вам подобається, я не кажу, треба вкладати, просто подобається. Поним? Мені подобається сам процес цього всього ухажування. Для мене це дуже гарно виглядає поним? по джентльменськи, Може, якийсь там невимирший динозавр, там джентльмен. Тобто я не кадай, не держу на цьому ніяку користь, нічого, нічого не подрозуміваю, що мені хтось буде должен за це. Я просто отримую задоволення від а, процесу, і ну, для мене це дуже гарно виглядає. Поним? Я думаю, що зараз буде дуже багато хейтових коментів про цю всю історію, що там каблучара може чи щось таке. Ну для мене це норм. Поним? Мені приємно. Раз а два розуміння, що я чоловік, я завжди себе почуваю сильніша і вище, ніж жінка, завжди в іменно вот, в такому э, фізичному ментальному плані. Я, до речі, холостив, якщо ж.